Я сама досі не вірю у те, що зараз скажу, але зараз я буду збирати валізу, щоб поїхати у подорож зі своїми подружками в Італію. В Італію!
And it's not a starry sky, my baby told me with a sigh. Same words that came across as a doubt. I reassured that every day my love is strong in every place. And your heart is shown up.
Отже, стоїть моя валізка, яку я зараз буду збирати. Я не знаю, чи буду я прям вам детально показувати все, що я туди кладу. Скоріш за все, я вам так трішки покажу і прикріплю список, можливо, комусь буде цікаво. Вже післязавтра я виїжджаю в Київ. Звідти ми їдемо в Ужгород, один день будемо в Ужгороді, і потім автобусним туром, нічними переїздами ми їдемо в Венецію, Флоренцію і Рим. Я думаю, що це буде мега насичений і цікавий влог, тому бажаю вам вже зараніше приємного перегляду. А я в неймовірному просто предвкушенні буду збирати чемодан.
Я вже все збираю тут. Придбала собі в Аврорі ось такі баночки дорожні, дуже зручно. Там навіть була ложечка, щоб крем складати, і така маленька лейка, і наліпки. Дуже зручно, прикольно. Це не всі баночки, частину я просто склала собі ще в рюкзак. І зараз буду збирати сам одяг, речі. Дуже цікаво.
Я зараз ходила на пошту, забрала книжки, які мені прийшли. Ось цю буду брати з собою в подорож. Якраз кохання та джелато. І також придбала, накупила собі там різних смаколиків у дорогу, сушених фруктів, горішків і так далі. Are you ready? Ну що, я вже зібрала речі, валізу, рюкзак, речі, в яких поїду. Я не буду вам все детально розповідати, просто ось тут залишу список, якщо вам буде потрібно. Тут в мене речі, в цій частині там техніка є також, фени, плойка, ну, тут всякі дрібнички. В рюкзаку те, що мені знадобиться в автобусі, пледик, тапочки, серветки, якісь перекуси. Ну і це речі, в яких я поїду, і сумка, в якій усе найголовніше. Там паспорт, гроші і так далі. А це дощовик ось сюди. Ну що, подорож починається. Я поспала десь півтори-дві години. Стан не найкращий, настрій не найкращий, але віримо у краще. Можливо, я посплю у потязі.
Не будую ніяких очікувань, просто хочу відпочити, набратися сил і класних спогадів. А там подивимось, що вийде.
Снимай.
Це піде влог.
В смысле, реально уже?
Я не знаю. Ми вже в потязі в Ужгород.
А кофе
Нарешті. Ми всілись.
Добрий ранок.
Чисто перекидаємося. Мы позвонили людям в соседнюю потяг в інстаграмі.
<laughs> Я в шоке. Давайте знайомитись. Штириться.
Заходимо. Огляд квартири. Так, одна ось така кімната з ліжком. Ось така гарна кухня. Боже, ми на кухні тут можемо цілий фотосет устроїть просто. Годинники.
Такі блогери. Ладно, що там той?
Ну, так ми ж є блогери. Я ще ванну не зняла. Така ванна кімната. Ми вже гарні, нарядні. Йдемо у місто. І так, ситуація наступна. Нам зателефонував наш туроператор і сказав, що вони не будуть їхати через Ужгород і будуть їхати через Мукачево. Коментарі.
No, нема.
Немає коментарів.
Ноль.
Зато побуваємо Мукачево. Можна виїхати в п'ять утра і доїхати, і ще пару годин там погуляти. Зараз ми будемо вечеряти, їсти щось.
А, ти сюди?
Да.
Будемо дуже смачно їсти.
Ось такий у нас вайбік. Вау, чикс. Ну, вообще. Даша, ти хочеш вже кушать?
Да.
Диви, як прикольно на шиї, я не можу.
Угу.
Ну все, будемо їсти і пити. Ми покушали і гуляємо містом. І йдемо, звісно же, ось сюди. Ми вже зібрались, виїхали з нашої квартири в Ужгороді і стоїмо на валізах, як то кажуть. Дівчата, стартуємо. Ми сіли в автобус.
Що ж, в моменті я зрозуміла, що взагалі не буде часу, аби щось знімати та показувати, що і як відбувається, тому під прекрасні краєвиди Італії я буду вам розповідати, як все було, ділитись своїми враженнями, думками і покажу справжню картинку автобусного туру.
Пішла. Яка година? Дев'ята? Дев'ята година проходження, проходження кордону. Ми перетнули кордон.
Пішли. Ми проходили кордон дев'ять годин, через що не встигли на кораблик в Будапешті, але я хотіла сказати наступне: беріть з собою їжу, бо ви не знаєте, скільки ви будете стояти, чекати. Ми взяли лише якісь перекуси і дуже жалкували про це.
Ми на заправці в Угорщині. Ось такі в нас смаколики.
З вами кореспонденція України в Італії.
Не важно, що тебе не чутно. <laughs> Взагалі не чутно.
Е, і сьогодні ми прибули до Італії для того, щоб показати українцям.
До Венеції. Ми прибули до Венеції і...
Ну, зараз ми будемо їхати.
І зараз ми будемо з нашим гідом Екатериною,
І да, я вам покажу, розкажу, щоб ви знали.
гідом Мариною, гідом Дар'єю, гідом, гідом Дар'єю. Сподіваюсь, мене чути. Ми вже прибули до Венеції. Все дуже швидко відбувалося. В автобусі майже не спали, вибігли на заправці. І зараз вже йдемо на першу екскурсію. Просто це був такий бешений ритм. Малювалися в туалеті, передягалися там голі, всі стрибали. Будьте до цього готові. Щасливі, тварі, щасливі, да. Щасливі. Вау!
Перше місто Венеція. Ми прибули після нічного переїзду, збирались на заправці о шостій ранку, бігли на автобус, але рівно за секунду, по щелчку пальців, я забула про все це, коли побачила ці види. Ти, в принципі, забуваєш про усе, а тим паче про те, що ти там не поспав, чи не поїв, чи ще щось. Просто насолоджуйся тим, що бачать твої очі.
Ми вже в Венеції. І це просто Я не можу від цієї краси.
Я не чую. Що не сняла? Вас і тут, і там знімають.
Ми припливли на катері в Венецію і чекаємо нашого гіда, а я хочу кушать.
Ну, це типічно.
А ти не хочеш?
Ну, трошки да.
Ну, так пасту, джелато, апероль.
Yeah. Yeah.
Розповім трішки про організаційні моменти і в кінці, до речі, поділюсь, скільки ми витратили. Перед початком туру нас опитували, на які екскурсії ми хочемо. У кожному місті була одна обов'язкова оглядова екскурсія, з якої ми починали, і далі були екскурсії на вибір, які не входили у вартість туру. Ми з дівчатами вирішили, що підемо на деякі з них, про це ви попередньо говорите турагенту. І коли ми прибули до Венеції, у нас була якраз ось ця оглядова екскурсія з гідом. Ми ходили всі з такими міні-раціями, навушниками. Це було дуже забавно, але насправді інколи був дуже поганий звук, і це заважало зосереджуватись на тому, що говорять, і хотілося просто дивитися, і постійно якось відволікаєшся. І вже після цього ми поїхали на катері по Гранд-каналу. Це була платна додаткова екскурсія, коштувала вона, здається, тридцять вісім євро, точно не пам'ятаю. Але це настільки вражаючі емоції, просто навіть, що ти їдеш на катері по Венеції, нам ще дістався такий luxury дерев'яний катер, це було неймовірно гарно. Ми зробили купу фоток, послухали італійську музику, і в моменті я просто ледь не пустила сльозу від того, де я і що я насправді тут.
Я боюсь, що твій наушник улетить у мене сухо, і ти мене уб'єш.
Да, я тебе уб'ю. Ми зараз на катері і просто подивіться, як це гарно.
Che confusione sarà perché ti amo, è un'emozione che cresce piano piano.
Після екскурсії у нас був вільний час, і, звісно, ми з дівчатами вирішили десь сісти поїсти піцу. Ну, звісно ж, взагалі тема харчування в автобусному турі – це окрема тема. Ми обрали такий ресторанчик рандомно, і піца, до речі, нам не дуже сподобалась, ніби було більше очікувань, але нам дуже сподобалась лемон-сода. І далі ми пішли прогулятись за сувенірами, почули музику і випадково потрапили на бар, де люди пили апероль і танцювали прямо посеред якоїсь площі. Це був такий вайб.
E pra começar o final de semana, no traje vou ter que tá chique bacana. Forte, forte, se não tá de Lacoste, não sei se vou usar o lacinho ou campana.
Ми теж танцювали, пили, сиділи біля води і вже потім поїхали усією групою назад до автобусу. Я собі придбала ось такі дві листівки з Венеції і підвіску скла, бо Венеція вважається якоюсь там родиною скла, чесно, я прослухала. А далі нас чекав переїзд до готелю. А ще хотіла сказати, що було просто дуже багато туристів, особливо в туристичних місцях, і це ніби трішки давило, бо фан-факт про мене, я боюсь людяних місць, тому ось така інформація.
дванадцята година ночі. Ми доїхали до нашого готелю. Ось такий у нас номер.
Двомісний. І тут ось дівчатка вже до нас в гості прийшли. Гості прийшли!
На наступний день нас чекав ранній підйом, збори, сніданок в готелі. До речі, було, в принципі, непогано по їжі. І цілий день в Римі.
Кореспондент Дар'я на зв'язку. Ми їдемо у Рим.
Сторони е, чекаємо, я зараз перейду через дорогу.
Метро.
Як я вже говорила, спочатку нас чекала оглядова екскурсія, і ви просто не уявляєте, наскільки багато було людей, туристів і наскільки було спекотно. У мене згоріла шкіра голови, без жартів, тому, будь ласка, подбайте про себе, візьміть якусь кепку, панамку, платок. Ми ходили декілька годин по самим визначним місцям, але все відбувалось настільки швидко, що поки ми вирішували сфотографуватися, то вже губили нашу групу. І найбільше за усе я мріяла побачити цей неймовірно красивий, відомий фонтан Ді Треві, де в нас була маленька зупинка, ми поїли лимонне джелато, боже, яке воно смачне. І далі просто подивіться на всю цю красу під гарну італійську музику.
Зараз ми будемо виходити на самий головний і найкрасивіший фонтан у світі, я вважаю. Фонтан де Треві.
Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare, sono un italiano. Buongiorno Italia, gli spaghetti al dente e un partigiano come presidente, con l'autoradio sempre nella mano destra, un canarino sopra la finestra. Buongiorno Italia con i tuoi artisti, con troppa America sui manifesti, con le canzoni, con amore, con il cuore, con più donne sempre meno suore. Buongiorno Italia, buongiorno Maria, con gli occhi pieni di malinconia. Buongiorno Dio, lo sai che ci sono anch'io. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano.
Дівчата.
І ось ми вже йдемо до Ватикану. Це була додаткова екскурсія, яку ми обрали, і це була найцікавіша екскурсія, бо було дуже цікаво слухати екскурсовода, особливо мені, як людині, яка причетна до мистецтва. Фан-факт про мене: за освітою я вчитель малювання. На жаль, я не змогла побачити, ми не змогли побачити Сикстинську капелу, яка була зачинена через смерть Папи Римського. Там обирався новий папа. Я дуже засмутилась, але все одно ці масштаби дуже вражає.
Він так кайфує.
Поїсти пасту з ось таким виглядом.
Ситуація: зламалось метро, ми вийшли на рандомній станції, і поки чекали автобус, було це.
Это вайб. Майя. Раскачали.
Это просто.
Ідемо кудись, незрозуміло куди. В тапочках.
Да, да.
Это прикол. Он думает электронный, ты типа крутишь педали, но он вот так как газует. Электро. Это вообще, девочки, это прикол.
Ми вже виселяємося з номеру, я зараз все тут перевіряю просто в такій попіхах, в такій спешці. І вже їдемо зараз у Флоренцію і потім додому. Передостанній день, знову ранній підйом, збори, виселення з готелю і потім п'ятигодинний переїзд до Флоренції, де на нас чекала екскурсія, але ми з дівчатами вирішили, що хочемо поїхати до Пізи. Це була додаткова ще екскурсія. Ми самі не знаємо до кінця, це була погана чи хороша ідея, бо ми витратили час на потяг, але вже як є.
Кореспондент Дар'я на зв'язку.
Увага, увага. Говорить Італія.
Говорить Флоренція.
Ми на станції Флоренції.
Ми їдемо у Флоренцію.
Тому він поїхав на озеро рибалити.
Все понятно.
Це ефект е, отой, що казала. Скоро прийде, скоро, і все буде хорошо.
Эффект аутизму.
Осуждаю. Е, это Стендаль.
Стендаль.
Е,
Сандаль.
Ми приїхали на потязі у Флоренцію. Зараз у нас буде оглядова екскурсія. У нас оглядова екскурсія у кожному місці, одразу як тільки ми приїжджаємо.
Як сказала наша екскурсовод у Флоренції, що після Венеції і Риму вже важко вразити, і це справді так, архітектура вже не так вражає, ніби око звикло до всієї цієї краси, але все одно були дуже гарні місця, і побувати, побачити там, де жив Мікеланджело, багато відомих його робіт. На жаль, ми не змогли побувати у різних галереях, бо не було на це часу. Це ми, до речі, їмо якісь столові. Так, тема їжі, ми пам'ятаємо. І ось ми їдемо на потязі до Пізи. Саме Флоренція і Піза мені запам'яталась більше не архітектурою і те, що я там побачила і відчула, а більше якось по емоціям, як гарним, так і поганим, веселим, сумним, бо було різне. І більше саме емоційний стан я відчула у цих містах. Ну і було дуже весело.
Ми намагаємось зробити фото біля Пізанської вежі.
Да. Да.
В Пізі ми побули десь годину і поїхали назад на потязі, і далі на нас чекав нічний переїзд. І ось буквально як виглядає автобусний тур. Ти вмиваєшся на заправках, переодягаєшся на заправках, їси в автобусі, спиш в автобусі і мрієш стати у повний зріст і подихати свіжим повітрям. І найважче – це нічний переїзд, коли ти кожен раз думаєш, це точно удобна поза для сну, але через десять хвилин розумієш, що ні. І так по колу. Повернулись ми о дев'ятій вечора, тобто їхали добу і вирішили переночувати у Львові. А це дуже смішна ситуація, як дідусь, який їхав з нами, просто під час перетину кордону, коли ми їхали назад, почав їсти сало з хлібом.
Ми вже приїхали у Львів. Було рішення заселитися в готелі, бо дівчатам далі їхати на Суми, мені в область, я не встигала на автобус. Був варіант, але дуже пізній. Виглядаю я максимально <laughs> не свіжо. У нас тут такий є
Номерочок. Ми тут просто поспимо, відпочинемо і завтра вже всі поїдуть по домівках. Але дорога була дуже складною. Автобус, нічний переїзд – це, це важко. Це дуже важко. Такий номер. Ну, дуже компактно, але ліжко, туалет, ванна, все необхідне є. Нам, в принципі, більшого і не треба.
Я вже їду додому, на вулиці просто дуже холодно. Чекаю зараз свій автобус і їду. Вже дуже хочеться додому.
Ще трішки моїх думок і те, що я хочу залишити на згадку. Я закохалась у Венецію і, не дивлячись на толпу туристів, я б хотіла повернутися туди знов і побачити не лише її визначні місця. Тут в якийсь момент ти просто зупиняєшся серед всього цього шуму, їси пасту з виглядом на пантеон і думаєш: я тут, я справді тут. І це відчуття неможливо описати словами. Люди, які вони вільні. Кожен просто живе, дуже повільно, не поспішаючи, і видно туристів, які біжать повз цю насолоду до життя. Також щодо вартості обіцяла проговорити, витратили ми приблизно по вісімсот євро, двісті тридцять коштував сам тур, приблизно стільки ж додаткові екскурсії, які ми обрали. Дуже дорого обходилась їжа, бо два бутербродики за сім євро на заправці і вода по три – це прям шок, коли переводиш у гривні. І все інше – це сувеніри. Хоча в мене було їх не так багато, листівки, прикраса, кава і, звісно, лімончелло, але можна витратити при бажанні менше. І якщо питати, чи вартує це того, то я відповім цитатою нашого туроператора: «Втома зникає, а спогади залишаються назавжди». А далі ви вирішуєте самі для себе. Я намагалась максимально розповісти вам, як все відбувається, що вас очікує, хоча б приблизно. Сподіваюсь, вам було цікаво. Для себе я зрозуміла, що подорожі – це справді те, куди варто витрачати і свій час, і свої ресурси, бо навіть сама маленька подорож змінює наші думки і нас. Підписуйтесь, ставте лайк, залишайте коментар та і просто lasciatemi cantare.